От уявіть собі світ, який просто розвалюється на очах. Старі правила вже не працюють. Міста переповнені до краю, а над усім цим дим фабричних труб, що закриває сонце. Саме в такому, знаєте, хаосі і народилася соціологія. Наука, що наважилася пояснити, як і чому змінюється суспільство. Сьогодні ми якраз і розберемо ідеї тих титанів, які першими спробували розгадати цей ребус.
Гаразд, давайте зануримось у 19 століття. Це не просто якась там дата в підручнику, це був час, ну просто карколомних трансформацій. Традиційний устрій, що тримався століттями, почав тріщати по швах. І, що найцікавіше, ніхто не міг до кінця зрозуміти, а що ж буде далі.
Першим таким потужним поштовхом, звісно, стала індустріалізація. Мільйони, просто мільйони людей залишали своє звичне сільське життя і йшли на заводи. І це був справжній шок. Нові технології, жорстка дисципліна, абсолютно незвичні умови праці. І все це серед тисяч незнайомців.
Ну і, звичайно, слідом за фабриками почали рости міста, просто як на дріжджах. Але цей вибух урбанізації приніс із собою абсолютно нові проблеми, яких раніше просто не існувало в такому масштабі. Перенаселення, жахлива бідність, злочинність і, знаєте, таке гостре відчуття самотності, відчудження прямо посеред натовпу.
І ніби цього було мало, Європу просто лихоманило від політичних потрясінь. Великі революції, починаючи з французької, і нескінченні повстання руйнували старі монархії. Люди раптом усвідомили, що суспільний порядок – це не щось вічне дане згори. Його можна і, можливо, навіть треба змінювати. І от перед мислителями того часу постало ключове питання. Якщо старі пояснення, що базувалися на релігії та традиціях, більше не працюють, то як взагалі осягнути цю нову, шалено складну реальність? Була потрібна якась нова наука.
І ось з'являється людина, яка першою запропонувала науковий підхід до цієї загадки. Це був Огюст Конт. Він був упевнений, цей хаос можна приборкати. Треба лише вивчати суспільство так само ретельно і точно, як фізики вивчають закони природи.
Саме Конт і придумав сам термін «соціологія». Він був глибоко переконаний, що соціальне життя, як і природа, підкоряється певним законам. І ці закони можна відкрити, дослідити і навіть використати, щоб збудувати кращий, більш гармонійний суспільний порядок. Його головною фішкою став позитивізм. Суть насправді проста – досить спекуляцій і роздумів ні про що. Єдине надійне знання – це те, що можна підтвердити фактами. Конт мріяв про науку, яка відкине всі міфи і зосередиться виключно на тому, що можна побачити, виміряти і перевірити. Щоб пояснити свою думку, Конт розробив так званий закон трьох стадій. Він казав, що людське мислення еволюціонує. Спочатку ми все пояснюємо богами, потім якимись філософськими абстракціями і нарешті приходимо до фінальної наукової стадії. І от саме на цій позитивній стадії і мала запанувати соціологія.
А тепер перейдемо до справжнього інтелектуального поєдинку. Два мислителі, Герберт Спенсер і Карл Маркс, запропонували два абсолютно різні, я б навіть сказав, несумісні погляди на те, як розвивається суспільство. І ця битва ідей, до речі, триває й досі.
Отже, першим на ринг виходить Герберт Спенсер. Він був дуже натхненний ідеями Дарвіна і бачив суспільство як такий собі живий організм, де кожен інститут, економіка, політика, сім'я виконує свою конкретну функцію, ніби орган у тілі.
І звідси випливала його, м'яко кажучи, суперечлива концепція – соціальний дарвінізм. Спенсер щиро вірив, що конкуренція – це природний двигун прогресу, і тому допомагати бідним чи слабшим, на його думку, означало втручатися в природний відбір і, по суті, гальмувати еволюцію всього суспільства.
А тепер його опонент Карл Маркс. Для нього суспільство – це зовсім не гармонійний організм, ні. Це арена нещадної боротьби, справжнє поле битви, де постійно стикаються інтереси різних соціальних класів.
Ключова ідея Маркса – це історичний матеріалізм. Простими словами, він стверджував, не ідеї керують світом, а економіка. Саме спосіб виробництва, чи то феодальне помістя, чи капіталістична фабрика, визначає геть усе – від наших законів до наших уявлень про мораль.
І от подивіться, наскільки разюче відрізняються їхні погляди. Це просто прірва. Для Спенсера зміни – це повільна природна еволюція, ну, знаєте, як дерево росте. А для Маркса – зовсім ні. Для нього історія – це серія вибухів, різкі, жорстокі революції, що народжуються з вічного конфлікту між пригнобленими та гнобителями. Два абсолютно кардинально різні погляди.
Але, звісно, суперечкою Маркса і Спенсера все не обмежилося. Наступне покоління мислителів, а саме Еміль Дюркгайм та Макс Вебер, додали до аналізу суспільства нові, надзвичайно важливі виміри. Вони, так би мовити, подивилися глибше. Еміль Дюркгайм поставив собі таке питання: а що, власне, тримає суспільство купи, що не дає йому розпастися на мільйони окремих людей? Його цікавив оцей соціальний клей, ті невидимі сили, що нас об'єднують.
І таким клеєм він назвав соціальні факти. Що це таке? Це правила, норми, традиції, які існують ніби поза нами. Подумайте, ми ж народжуємося у світі, де вже є мова, закони, уявлення про те, що таке добре і що таке погано. І всі ці речі тиснуть на нас, змушуючи поводитися певним чином, часто навіть тоді, коли ми цього не усвідомлюємо.
А от Макс Вебер пішов зовсім іншим шляхом. Він казав: стоп, щоб зрозуміти суспільство, треба спершу зрозуміти людину. Недостатньо просто спостерігати, як хтось щось робить. Треба зазирнути цій людині в голову і з'ясувати, чому вона діє саме так, а не інакше.
Тому ключовим для Вебера було поняття соціальної дії. Будь-яка наша дія є соціальною, якщо ми вкладаємо в неї якийсь сенс і при цьому орієнтуємося на реакцію інших людей. Тобто соціолог за Вебером має бути таким собі детективом, що розшифровує оці приховані мотиви, які стоять за вчинками.
Може здатися, що всі ці ідеї, яким під 200 років, це якась далека історія з курних архівів, але насправді ні. Це надзвичайно потужні інструменти, які допомагають нам зрозуміти світ, в якому ми живемо прямо зараз.
Ось дивіться, коли сьогодні в новинах чи соцмережах спалахують суперечки про прірву між найбагатшими та всіма іншими, про умови праці кур'єрів чи боротьбу за гідну зарплату, це ж пряме відлуння теорії Маркса. Його ідеї про класовий конфлікт, по суті, стали мовою, якою ми описуємо сучасну економічну нерівність.
Або візьмемо ідеї Дюркгайма. Його концепція соціальної солідарності чудово пояснює, чому люди відчувають зв'язок у сучасному світі. Подумайте про онлайн-спільноти, фан-групи улюбленого серіалу, геймерські клани, екологічні рухи. Усі вони тримаються на спільних цінностях та відчутті приналежності. Це і є той самий соціальний клей, тільки вже в цифрову епоху.
Отже,
Наприкінці залишається головне питання. Економічні структури за Марксом, невидимі сили за Дюркгаймом, вічна конкуренція Спенсера чи індивідуальні мотиви, про які говорив Вебер. Які з цих класичних ідей найкраще пояснюють наш сьогоднішній світ? І почати розмірковувати над цим – це і є перший крок до того, щоб мислити як соціолог.